Уряду, ну принаймні роботи в цьому напрямку стосовно дозволу перетинати кордон для українців віком до 22 років. Адже саме далі, якраз таки на цій темі, ми будемо концентруватися більш детально і предметно.
Як можна вирішити?
Перетнути кордон?
Ні, як можна вирішити проблему з усім, які приносить нам війна, при цьому дозволяючи людям виїздити тим, на яких, власне, покладається велика надія, але не одразу, а згодом. Ну, от таке дискусійне питання, і якраз ми будемо його обговорювати з нашим гостем, і не одним, до речі, теж почуємо різноманітні думки від урядовців, від посадовців, ну, звичайно ж, і від військових, що вони думають з цього приводу. Ну так ось, Володимир Зеленський, президент, доручив уряду спростити перетин кордону для українців до 22 років. За словами президента, це питання опрацює прем'єр-міністерка Юлія Свириденко разом з військовим командуванням. Наразі виїжджати за кордон мають право чоловіки віком до 18 та понад 60 років, а також ті, хто включений, точніше виключений з військового обліку за станом здоров'я.
На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, реалізуватись у навчанні.
За різними оцінками, кількість українців, які перебувають за кордоном, коливається від 5 до 8 мільйонів, з яких близько 5 мільйонів 300 тисяч знаходяться в країнах ЄС. Станом на початок року тимчасовий захист у Європейському Союзі отримали 646 тисяч чоловіків призовного віку, що становить 80% від усіх дорослих чоловіків, які перебувають під тимчасовим захистом. Ще 31 тисяча чоловіків віком від 18 до 64 років перебуває у Сполученому Королівстві. Отже, загальна кількість приблизно 659 тисяч чоловіків.
Будемо далі говорити з нашим гостем в режимі онлайн Ігор Швайка, начальник 4-го центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України. Пане Ігоре, вже вас бачимо, вітаємо.
Бажаю здоров'я, тільки не начальник, а заступник начальника, з вашого дозволу.
Дякуємо, що виправили, але тим не менш все одно будемо говорити з тим, з ким потрібно для широкої висвітлення цієї проблеми.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, на ваше бачення, пане Ігоре, чи доцільно дозволяти виїздити молоді, власне, вже до 22 років з умовами того, що, ну, ми ж розуміємо, що не всі повернуться, а для того, щоб поверталися, треба відповідні умови, а безпеку, мабуть, найголовніші. І от держава, ну, цього організувати точно не зможе, відтак просто випускає свою молодь. Як ви це розцінюєте?
Ну, знаєте, кожен раз, коли ми говоримо про цифри, і от цифри, які озвучує ведучий в цьому етері, для мене вони означають лише одне. Я перед собою бачу ту кількість людей, з якими ми сьогодні можемо провести консультації, співбесіди, подати їм безпосередню інформацію про можливі місця служби, представити наші бойові бригади і так далі. Чи добре це, що люди виїжджають із країни? На мій погляд, це не є добрим під час війни, оскільки громадянин під час війни має знайти своє місце в обороні країни. Це моя особиста точка зору. Так само, як я маю за честь служити з людьми, у яких так само, як у мене в біографії написано, з 24 лютого 2022 року прибув і зарахований на службу до лав Збройних сил України. В моєму випадку сил територіальної оборони, або сухопутних військ, або десантно-штурмових військ, без різниці. Той, хто прийшов пізніше, так само зробили свій вибір. Чим ми керуємося як держава, я думаю, що є різні міркування. І з одного боку, що найскладніше в цій ситуації, яку ми з вами зараз обговорюємо. В ній найскладніше поєднати дві складові. Перша складова – це є обов'язок захищати країну, і це є державницька функція, яку мають виконувати люди як громадяни цієї країни. Друга із них – це є особисті права і свободи громадян України, на, зокрема, право вільно пересуватися. Я думаю, що на сьогоднішній день ми всі знаходимося і будемо довго ще знаходитися в пошуку от саме цієї точки, там, де перетинаються інтереси держави, а громадяни мають захищати українську державу, і їхні особисті права і свободи, починаючи від права на відпочинок, закінчуючи правом на вільне пересування, вибір місця проживання і так далі. Але де потрібні громадяни? Громадяни насамперед потрібні в країні, яка веде війну за своє збереження і за своє існування.
Пане Ігоре, якщо говорити про контракти, які можуть вступати, власне, молоді люди до 24 років, наскільки вони от зараз популярні і чи отакі от, ну, по-перше, ще ж не запровадили цей законопроект, доручив президент його розглянути, точніше, ну, рішення, так, з військовими, пані нашій Юлії Свириденко. Але от чи може стати це на заваді? І загалом, наскільки ви оцінюєте успішною оцю кампанію з призиву за мільйон на службу молодих людей?
У нас є багато позитивних прикладів. Зокрема, 2 тижні тому ми відправили першу партію наших людей, першу групу наших людей з Одеси, і вони поїхали служити в Дніпровську бригаду територіальної оборони. Ми, як центр рекрутингу, супроводжуємо всіх наших кандидатів, тим більше, якщо це, знаєте, є от перші люди, з якими ми відпрацювали, перші люди, з якими уклала держава Україна контракт з Збройними силами України. Ми слідкуємо за тим, як вони проходять навчання і чи тут є перетин. Да, тут є перетин. Тобто ті молоді люди, яким від 18 до 24 років, ну, я просто зроблю акцент, що найбільшу частину в укладенні контрактів 18-24 в цілому по Збройним силам складає категорію 18-21. І там далі 22, 23, 24 роки іде достатньо великий спад. Тобто одна основна частина – це є люди, які здобули повноліття, а в моєму прикладі є такі випадки, вони не поодинокі, коли люди, які живуть під впливом батьків, родини, вони просто чекають свого 18-річчя, щоб в перший день після того, як в паспорті, наприклад, написано 10 квітня, 11 квітня людина приходить з заявою «Прошу мене прийняти на військову службу як добровольця за контрактом». Знаєте, це достатньо щемливі історії, і ми їх насправді розповсюджуємо, показуємо іншим, вони надихають. Для багатьох людей це є новина. Так от, коли ми говоримо про прийняття на військову службу і успішність цього контракту, ну, по-перше, відбулося вже два розширення його існування. Спершу були визначені перелік посад і кількість бригад. Друга частина була збільшена кількість бригад, і, зокрема, дві бригади територіальної оборони, наша Львівська і Дніпровська, ввійшли в цей перелік. І останнє збільшення, розширення цього контракту, тобто, ну, що значить розширення цієї експериментальної програми? Це є розширення переліку спеціальностей, на які беремо, а тепер ми приймаємо вже військовослужбовців на службу, яку пов'язано з експлуатацією безпілотних літальних апаратів, і розширений так само перелік військових частин, куди приходять наші новобранці. Дозвольте, будь ласка, секунду рекламу. У нас є 411-й полк безпілотних авіаційних комплексів «Яструби» Сил територіальної оборони Збройних сил України. Там є крутійші інструктори, які з цивільними працюють, готують хлопців і дівчат до цієї служби. І, власне, ми ведемо роботу по супроводженню і прийняттю на військову службу. Чи є перспектива у експериментального контракта 18-24? Так, є. І ми сьогодні працюємо от на сьогоднішньому етапі над новими пропозиціями, знову-таки, нових спеціальностей для військових частин і розширення, можливо, переліку тих військових частин, які будуть залучені до цього контракту. З точки зору адміністрування, Трохи більше роботи у військових частин, але ми вміємо її виконувати, вміємо працювати з цими людьми, з молодими людьми, вміємо інструктувати, вміємо навчати. Особливо сьогодні приємно, що в режимі протягнутої руки, що таке військове побратимство, я знаю, хто приймав цих людей на службу, я знаю, хто супроводжував їхнє оформлення документів. І сьогодні я особисто знаю тих людей, які проводять навчання цьому особовому складу. На мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, перспективи є і їх треба розширювати.
Пане Ігоре, так отакі ініціативи з боку держави, що, можливо, дозволять виїзд, як цьому процесу рекрутингу молодих таких хлопців і дівчат ну, допомагатиме чи ні? Ну.
Ви знаєте, я думаю, що це не є взаємопов'язані процеси, оскільки заборона більше пов'язана з тим, щоб зберегти мобілізаційний ресурс. І якщо нас тривалий час запитували, як ми ставимося до зниження віку обов'язкової мобілізації, тобто з 27 до 25 років, а згодом з 25, можливо, до якоїсь іншої частини, неважливо, я зараз скажу будь-яку цифру, 22, 20, 18, у нас завжди була абсолютно однотипна відповідь. Нам все одно, який буде вік військовозобов'язаних, оскільки ми працюємо з тим контингентом, який добровільно вирішив прийти на військову службу. Мені не важливо, вам 20 років або вам 44 роки. Для мене не важливо, людина навчилась в університеті або вона закінчила університет. Ну, знаєте, до речі, от згадав, достатньо у нас в одному із підрозділів в навчальних центрах була просто зібрана от маса людей, команда ціла, для яких Збройні сили стали першим роботодавцем. Це є люди, які в цивільному житті закінчили заклади вищої освіти, університети, академії, але потім вони, по суті, не реалізувавшися в цивільному житті, протягом півроку, одного року знайшли місце служби, і в їхній трудовій книжці згодом буде написано перше місце роботи Збройні сили України, боєць такого-то стрілецького відділення, такого-то батальйону, такої-то бригади. Це достатньо приємно, оскільки одразу тобі держава гарантує грошове забезпечення, речове забезпечення, продовольче забезпечення, бере на себе відповідальність за твій стан здоров'я. Я розумію, що над цими словами хтось може пожартувати, кепкувати, гумористів у нас вистачає. Але для багатьох людей це Збройні сили стали першим місцем роботи. Ну і давайте ще раз просто наголосимо, що на сьогоднішній день під час Великої війни Збройні сили України та інші складові сили оборони – це є найбільший роботодавець, якщо можна застосувати, власне, до військової служби таку аналогію з місцем роботи. Збройні сили сьогодні – це найбільший роботодавець, а отже, всередині Збройних сил у тих людей, які приходять, є дуже багато можливостей. Що нам би хотілося? Нам би хотілося мати можливість спілкуватися з тими молодими українцями і українками, які наразі перебувають за кордоном.
Ми шукаємо способи, як це зробити через громади, через осередки, через ті хаби, які створюються в різних країнах, для того, щоб донести інформацію про можливості військової служби, про цивілізований прихід на військову службу і, врешті-решт, привести цих людей на службу в сили територіальної оборони, Збройних сил або в інші складові сил оборони.
Пане Ігоре, ну наостанок, якщо можна, ви гарну таку ось, ну не скажу метафору, справді, зараз Збройні сили – це механізм, який дозволяє і себе проявити, і заробити гроші по факту, але ж великою працею, великою ціною. Але ось якщо взяти це порівняння, як ставляться до того, що бійці, які воюють зараз, і вони старші, і забезпечення в них по-різному, а найбільше ж платять на передовій, і молоді, яких рекрутують за мільйон. Чи є отут якась розбіжність в поглядах і, ну, зрештою, чи не вбачаєте ви, що й тим воїнам, які, ну, вже довго воюють і воюють старші, і їм піднімуть заробітні плати? Бо це ж, ну, серйозне питання теж.
Ну, позиція перша. Сьогодні розглядається питання, ми чули це від військово-політичного керівництва про збільшення грошового забезпечення. Це перша теза. Коли вона відбудеться, в якому обсязі, я не знаю. Думаю, що дізнаємося разом з вами. Друге питання. Для нас насправді достатньо таким дратівливим або важливим було питання, як поставляться люди, які вже служать, до того, що сьогодні за укладення контракту держава запропонувала виплачувати таку велику грошову винагороду, як 1 мільйон. Причому частина сплачується під час прийняття на службу, частина друга сплачується, сумарно це буде половина, 200 і 300 тисяч, після закінчення, вдалого, підкреслю, закінчення навчання, проходження базової загальної військової підготовки. І третя частина, 500 тисяч, сплачується після завершення однорічного контракту за умови виконання всіх передбачених тобою обов'язків. Ну, якщо ти будеш таким злісним порушником, зрозуміло, що ти і останні 500 не отримаєш премію, і попередні будуть також перераховані. Для нас було важливим, і ми часто чули фразу про те, як дратівливо буде звучати з боку тих людей, які з першого дня воюють, те, що сьогодні на службу заохочують через сплату такої високої винагороди. Знаєте, наші сподівання, слава Богу, не виправдалися, і, слава Богу, ставлення з боку тих людей, з якими ми разом прослужили там 2, 3, 3,5 роки, воно достатньо спокійне. Для нас головне, щоб ти прийшов. І на моєму особистому досвіді в В одному підрозділі, або в одному батальйоні, або в одній бригаді, або під час взаємодії різних бригад, я у вас не запитую, скільки ви отримуєте грошей собі на карточку на місяць, а ви у мене не запитуєте. Знаєте, що головне? Головне – виконання задачі, і головне, щоб я вам допоміг, а ви допомогли мені. Тобто таке побоювання насправді було, але воно, слава Богу, не отримало такого розігнаного значення. Третій елемент, на якому хотів зупинитися, ті молоді люди, які прийшли в категорії 18-24 раніше, вони так само зараз доотримують грошову виплату, от той самий мільйон премії, але вже пізніше. Це так званий розділ «Справедливість» в контракті 18-24. Тобто ті люди, які прийшли до початку цього експеримента, так само мають право отримати цю збільшену грошову винагороду за фактично відпрацьований строк служби під час виконання бойових завдань. Йому приділяється особлива увага і з боку Генерального штабу, і з боку Міністерства оборони, і по різним родам силам військ через мої руки так само проходили багато документів тих молодих хлопців, які прийшли на службу 18, 20, 22 і так далі. Сьогодні ті люди, які раніше прийшли, і вони не знали про те, що буде така виплата, сьогодні так само її мають право отримати. Це, можливо, пов'язано з певними складнощами переходу з одної частини в іншу, але, ну, відверто, ці всі проблеми вирішуються. Головне зберегти той принцип справедливості, який був закладений під час розроблення цього експериментального проекту залучення молодих громадян України на військову службу за контрактом на добровільній основі.
Пане Ігоре, дуже вдячний вам за роз'яснення цих процесів і пояснення, зрештою, ну і певну мотивацію, в тому числі. Це надзвичайно важливо, бо вона потрібна для всіх, і для тих, хто постарше, і для тих, хто помолодше. Дякуємо вам, Ігор Швайка, заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України, в режимі онлайн поговорили про ініціативи законодавчі стосовно того, що можуть виїздити, якщо це підтвердять, проголосують громадяни молодші 22 років, але ж про рекрутинг поговорили так само, діють контракти для молодих людей в Україні, і вони функціонують, і виплачуються ці гроші, і людей вже стає зрозуміло, що молодих долучається чимало, і не тільки чиновники, а й військові, головне про це говорять, що приєднуються, і вже ось є перші навіть результати виконання.